Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми зробимо розклад, що там робиться під стінами Київської міської адміністрації. І так, дивіться, ну, виходить таке враження, що спочатку боксував Зеленський Залужного, тепер боксує вже Кличко. Ну, Залужного не вдалося зрушити, пам'ятаєте, ми робили разом з вами розклад. Ось, і нам дійсно йому не вдалося, тому що Зеленському добре по башки надавали за кордоном. Ось. І так, я тут не підтримую Кличко, тому що я його не знаю. Єдине, що я знаю про Кличко, що за кордоном його дуже поважають. Поважають. Є й любителі його, так? Ось. А Зеленського, ну, вибачте мені, читайте газети, що вони там пишуть за кордоном. Зеленського не поважають. І так. Тобто у Зеленського не вийшло бомбанути Залужного, почав з Кличком. Ну, ви знаєте, оце вся суть Зеленського. Ну, це взагалі. До речі, хочу вам сказати, Ірини немає в Тіктоці. Знову мені щиро вам дякую за те, що ви мені надсилаєте ці фейкові аккаунти, які по Тіктоку розмножилися як гриби після дощу. Немає мене в Тіктоці. Не викладаю я ті, у мене нема на то часу. Ось. Тому, якщо ви попали під фейк, вибачайте, то не моя сторінка, і я нікого не запрошую, тим більше десь у Тіктоці мене шукати. Я є у Ютубі, я є у Фейсбуці, все є під відео. І я є в Instagram, все по одному. Все. Гаразд. Один Фейсбук у мене і один у мене Instagram. І всі ви це все знаєте. Ну, хтось підриває, добрячі грошики заробляє на моїх відео. Я там, ви мені скинули ссылочку, там дійсно мої самі-самі нові відео. І так, давайте будемо дивитися боротьбу Зеленського з Кличко. І так, хто організував мітинг під стінами Київської міської адміністрації? Ви знаєте, мені висвітилось, тому що я шукала цю інформацію, і мені висвітився такий, я не знаю, Нічого святого, Поярков чи Боярков, я не якось не зовсім це. І він звинуватив у всьому ОП. Я його не дивлюсь, я навіть не знаю, хто це такий. Перший раз мені висвітився він. Ось, і я просто тако послухала, він звинувачує в цьому Офіс президента. Давайте подивимося, що має до цього мітингу під стінами Київської міської адміністрації саме Офіс президента. Що вони до цього мають? Ну, вони цю кашу заварили. Ось що я це бачу. Заварили і викинули на публіку, щоб барани боролися. Не проти тих боретеся. Угу. Ви знаєте, це от заварили кашу. Щоб ви розуміли, що помірність – це хімія. Нахімічили. Нахімічили і пустили на всеуслышание. Це, ну да, тут, в принципі, виглядає, да, але таємно, звичайно, таємно мутять воду. От таємно мутять воду. І я би ще сказала, ви знаєте, спостерігають, тут не просто таємно. Це вони зараз будуть спостерігати, ось, як це буде далі відбуватися. Давайте подивимося, чим це все закінчиться. Тобто, стопроцентово видно, що це вилетіло з Офісу президента, що це їхня, як би це сказати, ну, ви уявіть собі, здається, по закону у нас не можна зараз мітингувати. Що це за мітинг? Чому його не розганяють? Розумієте, про що я? Ось. Згадайте, коли виходили жінки азовців, їх зразу в каталажку забрали. Пригадайте. Пригадайте. А потім пишіть мені, що я бред тут розказую. Гидота якась, бред. Це ж таке страшне слово, як ви його взагалі у рот берете? І так, давайте тоді дивимося, як ця ситуація вирішиться. Ну, це, дивіться, це все йде зверху. Зеленський, він маленька піщиночка в этом царстві. Ось, тут наказ чіткий, здалека прийшов. Чіткий наказ мочити. Чим це все закінчиться? Ну да, тут і гроші. Ось, скандал. Роздмухувати скандал в Україні. І так, давайте так.
Ну, тут якась нічия виходить, але це ще не остаточно, тому що це так карти показують. Люди ніби, знаєте, ділять, вірніше, навіть не нічия, а ділять людей на два прошарки. Хто за Зеленського, а хто за кого. Люди добрі, прийдіть в чувство. Не Зеленський, а Україна. У вас повинно бути на першому місці Україна, а потім десь там Зеленський. Він слуга народу. Він повинен служити народу, служити Україні. Кому він служить? Якому Богу він служить? От цього я не розумію. Причому тут Порошенко, причому тут Зеленський? Україна повинна бути у патріотів на вустах. Україна. А ви змутили котлети з мухами. Розділіть мухи. Котлета – це Україна, а мухи, ну ви вже поняли, хто це. І так, давайте подивимося на користь. Давайте подивимося, це на користь Україні взагалі цей скандал? Яку користь? А от яку користь? Підриває. Це, знаєте, це підриває усі ресурси, які Україна має, які Україна у війні зборола. Тобто наші доблесні військові збороли нам ім'я. Як, знаєте, я зразу називаю цю карту ніштячки. Це те, що нам світ допомагає. Ті наші плюси, усі наші плюси робить ось цей скандал зараз, що розробив Зеленський. Я буду казати все своїми іменами. Це шкодить нашій Україні. Просто, щоб ви розуміли. Це шкодить, навіть дуже шкодить. Проплачено з Росії, з Рашки. Не на користь це Україні. Тобто це не робить нам плюса і не виставляє нас в хорошому світлі. Це великий скандал, до речі. Ну, це і підрив Зеленський своїми же руками і собі могилу риє. Ну, так виходить. А тепер давайте так, на чию користь все ж таки це закінчиться? Зеленського чи Кличка? Ну, Зеленський вміє управляти. Тут маг у нас, так? Він вміє жонглірувати, він артистично, він це все вміє. Ось, тут королева кубків. Королева кубків ніби як заспокоїться, але зараз ми додивимося. Тут додивимося. Дивіться, це недобре, він дограється. Розумієте, це то саме, що жульник, поки у нього удача, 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 але він перетисне. Колись, колись він перетисне. Ця справа, бачите, недобре. Прорахувалися. Зараз я витягну ще.
Дивіться, бачите, цим він накликає сам собі. Зеленський сам собі накликає свою долю, свою удачу. Ну, от що робить. От вам і все. Це, ну, тут карти однозначно показують. Нічого доброго йому це від цього не буде. Тепер зараз на Кличка. Королева кубків, ну, це хороша, в принципі, карта. Король мечів. До речі, знаєте, що говорить король мечів? Що військові ще будуть за нього заступатись. Ось так, бачите, люди зроблять свій вибір. До речі, тут таке враження, що у людей, у багатьох людей пелена з очей злізе, і вони зрозуміють, хто є хто. Просто зрозуміють, чим займається наш офіс президента. Ось якось так. Пригадайте тільки, скільки коштує цей телемарафон рожевих поні. І пригадайте, скільки він тільки своїй кумі дав. 27 мільйонів. Ось вам і все. Скільки коштує це все на всякі різні серіали, проекти, телешоу. Ну, це ж треба, правда? Гаразд, мої дорогенькі, а згадайте барабани, а згадайте все інше, овочеві різки, а згадайте яйці. Ви думаєте, Зеленський глухий, сліпий? Він напряму в інтерв'ю, на закордонних інтерв'ю каже, а ми не ваші гроші крали. То були платники податків наші. А ваші гроші ми не трогаємо. Отак. За ваші гроші можете не переживати. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!